Українців в лютому двадцять другого року?
Ну, знаєш, хто, хто не, хто, хому не, не подобається там, то може повертатися поступово. А хто взагалі якось не захотів адаптуватися або не зміг адаптуватися, то вони скоро будуть вимушені повертатися, тому що Рада Європейського Союзу схвалила концепцію для переселенців з України, аби забезпечити, не убезпечити, а забезпечити їхнє повернення і реінтеграцію в Україну, коли дозволять умови. А так само поступовий перехід до інших статусів проживання. І про це повідомляє прес-служба Ради Європейського Союзу. Держави-члени мають пропонувати українським переселенцям національні дозволи на проживання, наприклад, для роботи і навчання, і так само розробляти програми добровільного повернення, узгоджені з Україною. А тимчасовий захист для понад чотирьох мільйонів українців буде діяти поки що до четвертого березня двадцять сьомого року. Це, бачиш, вони розраховують, скільки буде тривати війна.
Угу.
Та вчора ж в ООН заявили, що мінімум рік буде тривати війна. І в проєкті українського бюджету передбачено сто п'ятдесят мільйонів гривень для продовження заходів з підтримки українців за кордоном і сприяння їхньому поверненню. Тимчасовий захист було активовано, як ви пам'ятаєте, в березні двадцять другого року. Відповідь на масовий відтік українців через російську агресію. Спочатку його продовжували двічі, спершу до двадцять п'ятого року, до березня місяця, а в червні продовжили вже до двадцять сьомого року, і це забезпечило право на роботу, освіту, медичну допомогу і соціальний захист без перенавантаження національних систем притулку. До двадцять п'ятого року деякі країни запровадили національні особи-, особисті механізми. Це, наприклад, трирічні дозволи для тих, хто має рік безперервного захисту. Але для осіб без громадянства чи третіх країн захист може завершитися раніше, як, наприклад, у Німеччині з березня двадцять п'ятого з березня двадцять п'ятого року. Які тут є плюси і мінуси? Треба розібратися. От є рекомендації Ради Європейського Союзу, які надають правову визначеність і сприяють тим, хто вже працює чи навчається в Європейському Союзі. Це полегшує їм отримувати стабільні, е, стабільні статуси. А далі, якщо ж війна затягнеться, то перехід може стати хаотичним, наприклад, для дітей, пенсіонерів, безробітних. Не всі з них будуть отримувати такі статуси. І критики кажуть, що брак гарантій для найслабших, а також навантаження на українську систему реінтеграції, вони можуть бути е, суттєвими.